Про реальні плюси звичайного комфорту починаєш розуміти особливо тоді, коли він раптово зникає. Це можна із впевненістю сказати про відключення світла, які за останні кілька днів стали досить відчутними для переважної більшості українців. Кожен з громадян виходить з даної ситуації по-своєму, в залежності від щоденних життєвих потреб та винахідливості. Адже в той період, коли світло вмикають, треба багато чого встигнути зробити, наприклад, у побуті. Ми запитали мешканців Одеси, які саме незручності під час знеструмлення для них є найскладнішими та як вони з ними впораються.
Світло в нас вимикають, во-первых, в мене троє дітей, і <laughs> я не знаю, чесно, що робити, тому що в мене і плита не працює, і нічого навіть немає, даже, щоб їсти, там, і щось підігріти, либо там щось зварити, чи що. Ну,
Як ви виходите з положення?
ну як, ждам світла там примерно определенно чотири часа, чи скільки вони дають, і отак.
У нас, ну, практически во всё упирается, воды нету. Ну, единственное, что есть только газ, уже старый дом, но у меня мама живет в новом доме, и у нее вообще ничего не работает.
Холодильник моргает постоянно. Я переживаю, что в такую жару он накроется медным тазом. Лифт не работает, конечно. Но на пятый этаж поднимусь, слава богу, еще могу поднять. Хотя с ребенком очень тяжело и проблематично.
Для багатьох громадян наявність електрики напряму пов'язана із можливістю працювати, вчитися тощо. Хтось навіть встановлює спеціальне безперебійне обладнання, щоб навіть у період відсутності світла можна було працювати та виконувати свої робочі потреби.
Лично у меня это интернет. Я работаю, как бы, и мне интернет, ну, просто очень нужен. В первую очередь это интернет. Можно пережить все. <laughs> Лампы, светодиодные, еще что-то, но в первую очередь это интернет.
Я працюю у тій сфері, де світло крайне необхідно, я візажист, і для мене це дуже важливо, тому що це впливає на роботу там з клієнтами, на роботу з контентом, тому потрібно просто планувати свій час так, щоб ось ці там три години, чи скільки нам дають світло, просто прийти на роботу і зробити все. В принципі, що я і зараз роблю.
Та попри всі виклики та незручності, які пов'язані з знеструмленням електромереж, українці не втрачають позитивний настрій та налаштовані гідно пережити виклики воєнного часу. Адже найголовніше – це життя близьких та рідних. Відсутність світла в оселях для багатьох громадян стоїть все ж таки не на першому місці. Пов'язані
Це у всіх такі незручності, але треба потерпіти.
як пор
Якщо ми хочемо жити в Україні, треба потерпіти. Хай зроблять атомні, хай зроблять ремонт там і будемо зимою зі світлом. Да, є незручності, ну, готуємо трішечки. Де щось на вулицю винесли, де щось так, переживемо.
Незручностей дуже багато. Ну, з ними треба миритися, бо другого, ну, іншого виходу в нас немає.
іншого виходу просто немає. Хтось з мешканців міста стежить за графіком відключень, хтось поводиться по ситуації, бо не завжди світло вимикають вчасно за розкладом. Найчастіше відбуваються екстрені вимкнення. Щодо способу дозвілля, коли немає світла, наразі більшість громадян проводять час на свіжому повітрі у парках, скверах та біля моря.